Іти в ай ті у дві тисячі двадцять п'ятому році – це норм чи стрьом?
Напевно, норм, але в більшості стрьом, напевно, того, що так айтішка просіла останнім часом, що напевно, напевно, стрьом.
Добре. А чи правда, що програмісти – це люди, які ремонтують комп'ютери всім родичам?
Е, ні, <laughs> вони абсолютно з цим не пов'язані.
Добре. Якщо ChatGPT напише код краще за людину, програмісти залишаться без роботи?
Е, може бути. Може бути, але в далекому майбутньому. Мені здається, ШІ може так розвинутися, щоб замінити повністю там деяких фахівців. Тому думаю, що все можливо в далекому майбутньому.
Добре. Чи всі айтішники інтроверти?
Я хотіла би сказати, що ні, але всі мої знайомі в більшості інтроверти. Такі, ну ладно, ні, не інтроверти. <laughs>
Так. Е, чи потрібно дітям у школі вчити програмування замість інших предметів?
Е, ну, не замість інших предметів, але як додаткова дисципліна має бути, я думаю, це було б дуже класно. Там не тільки там просто програмування, якесь там, наприклад, motion design може бути, щось такого.
Угу.
Е, так як знаю, що в нас зараз є інформатика, і я б хотіла, звісно, щоб це в школі, бо в мене в школі це були якісь дуже базові кончені уроки, то хотілося б, щоб це було якесь більш прикольне навчання. Угу.
В ай ті йдуть заради грошей чи заради покликання?
Заради грошей, звісно.
<laughs> Так.
Я думаю, ай ті навіть вчать ті, хто не дуже любить ай ті, але шукає лазівки в ай ті, де можна піти і не кодити, щоб заробити гроші, такі, як платять в айтішки.
А вчити програмування тільки по YouTube – це норм чи стрьом?
Знаю людей, які вчили по YouTube, і знаю людей, які вивчились по YouTube, тому да, норм.
Добре, якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, і буде наступна версія.
Дякую.